Так водії намагаються перетнути міст через річку Случ, який сполучає село Чудель та Зарів'я Вирівської громади. За словами місцевих жителів, їхати понтонною переправою ризикують не усі.
Вже його як такового нема, все, він знив. От. А ще як пустили, Сарненський міст був закритий, а пустили сюди об'їзд, через його проламали, продавили. От. Вже його нема, цього моста.
Тут проїхати наразі неможливо.
Ну як, якщо такою машиною, як 131 ЗІЛ або Урал, то можна проїхати. Ну зараз як такою легковою машиною я не переїду.
Жителька Чудля Ольга Михаревич понтонну переправу проїздить тричі на день, адже навідує хворого батька в Зарів'ї. Каже, міст не може проїхати жоден службовий транспорт.
Так, тут вода, так? Треба людину негайно в лікарню, от як доставити.
Швидка не проїжджає.
А як же проїде? Щоб їхати тудою скутером, ви не поїдете, це треба тільки пішком. Це дуже-дуже-дуже трудно. На тій стороні ж є людські паї, теж людям якось треба доставатися, і гної возити туди, і збирати урожай.
І людей багато.
Як сюди Тут взагалі невозможно. А ще як вода була менша, коли їдеш туди під верх, не можна виїхати. Воно може занести в річку.
Староста села Чудель Роман Тишковець зазначив, що понтонний міст знаходиться у комунальній власності Вирівської громади, до складу якої й входить село. Протягом 30 років експлуатації його неодноразово ремонтували. Наразі громада на це не має коштів.
Десь ремонт вточнював близько 4,5 мільйони гривень. Звичайно, це є велике навантаження на фінанси, і на даний час не можна виділити такі кошти. Тим паче, порадившись з людьми, ми ці питання обговорюємо з суспільством, з нашими громадянами. Вони не підтримують, щоб ремонтувати цей понтонний міст, а будувати новий міст.
Роман Тишковець додає, альтернатива аварійній переправі є.
Альтернатива є, можна так само виїхати на Зносичі, 5 кілометрів від Зарів'я. І недалеко від нашого старостинського округу, на межі з Немовицькою громадою, є ще мостова переправа, яку недавно відремонтували.
Аби в Чудлі з'явився новий міст через річку Случ, місцеві вже розпочали шукати на нього гроші власними силами серед підприємців та меценатів.
Ці мости понтонні шукають для воєнних десь техніку, все, то я не думаю, що нам хтось його може дати. Це саме найлучший варіант нам оцей міст допомогти.
Щоб нам цього, щоб допомогли нам оцей побудувати.
Допомогти. Ми своїми силами.
Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.